Вчора ми почали розглядати можливий план по розподілу світового впливу між США, Росією та Китаєм. Подивіться обов'язково для контексту. Сьогодні саме цікаве і конкретика, що це означає для України. Маючи агресивні наміри, наприклад, щодо Канади та Гренландії, Америка може розвалювати НАТО та цілеспрямовано послаблювати Європу, одночасно атакуючи економічно, гібридно та вішаючи на неї українську проблему. В цьому контексті США вигідно заморозити війну та максимально скувати європейські війська в Україні. Окремо хочеться згадати про ту саму рідкісноземельну угоду, яка, як відомо, передбачає наповнення фонду, що керується Америкою, грошима, отриманими від наших активів. Це зв'язує нас по руках, і ми не зможемо самі вирішувати, куди їх витрачати. Хочете в оборонку? Америка каже хрін вам і все. Одночасно з цим, позбавившись санкцій та розпочавши економічну співпрацю з США, Росія швидко відновить втрачений потенціал. А як відомо, їх економічний колапс – найбільша надія в нашому протистоянні зараз. Це вже не кажучи про Китай, який може якийсь час просто постояти осторонь або навіть почати постачати зброю Росії. Тобто Америка може одночасно діяти в своїх агресивних інтересах, а також готувати Європу під поглинання у рамках зговору. Слід ще раз повторити, що це лише варіант сценарію та роздуми, але навіть плани не завжди втілюються в реальність. Нагадаю, що Путін був на межі вже два рази за останній час. Перший раз з Пригожиним, а другий, коли в нього була дійсно погана ситуація на фронті, але нам Трамп з Джонсоном заморозили допомогу. Все могло зараз бути інакше, проте воно просто пересиділо ці кризи, використовуючи інші можливості. Тому потрібно мати витримку, бо якщо це правда, спротив буде однозначно, і ще невідомо, які можливості відкриються для України в процесі. Все буде добре. До завтра.